Йога Нідра. Повернення до себе. Влаштуйся зручно на спині. Розстели тіло, ніби кладеш його в обійми землі. Руки трохи від тіла, долоні відкриті. Ноги м'яко розслаблені, очі закриті. Зроби повільний вдих. І такий же глибокий видих. Відпусти втому, відпусти напругу, відпусти день. Ти ніде не мусиш бути, тобі нічого не треба зараз робити. Ти можеш просто бути. Відчуй, як тіло торкається землі або твого ліжка, немов би воно занурюється в м'яке тепло. Твоя спина підтримана, твоя голова підтримана, твоє серце в безпеці. Нехай твоя увага м'яко розчиниться у цьому спокої. Тепер згадай свій внутрішній намір. М'який, простий, як дотик душі. Я дозволяю собі розслабитись. Я заслуговую на тишу. Я вдома в собі. Обери фразу, яка торкає щось справжнє всередині тебе. Повтори її подумки тричі, ніби посаджуєш зерно вглиб себе. І дозволь цьому зерну прорости в тиші. А тепер м'яка подорож тілом. Ти не змінюєш нічого, лише спостерігаєш, як розслаблення приходить саме. Відчуй пальці ніг, стопи, п'яти, гомілки, коліна, стегна, обидві ноги Важкі, м'які, в безпечному просторі. Таз вільний, живіт теплий, спокійний, низ спини віддає напругу вниз, вивільняє її. Плечі тануть, руки від плечей до долонь стають легкими, відкритими. Груди вільні, дихання спокійне, як хвиля. Шия довга, м'яка, щелепа розслаблена, очі відпочивають у темряві, лоб гладкий, чистий, вся голова легка, ніби порожня мушля, а над нею тиха маківка, ніби портал у глиб себе. Тіло мовчить, а душа слухає. Уяви, ти лежиш на теплому піску, там, де західне сонце торкається шкіри. Повітря дихає спокоєм, навколо простір. Ні вимог, ні обов'язків. Є лише дихання і тиша. Є лише ти, справжня, глибока, цілісна. Дозволь собі відчути цю мить, коли ніщо не тисне, коли все, що є, достатньо, коли твоє тіло – твій дім.
Поступово повертайся назад, відчуй, як тіло торкається землі або твого ліжка. Пальці рук, пальці ніг. Можна легенько поворухнути ними, потягнутись, як після сну. Зроби глибокий вдих і м'який, повільний видих з вдячністю. Скажи собі: я тут, я спокійна, я повернулась до себе. Коли будеш готова, повільно відкрий очі, несучи цей спокій із собою туди, де світ чекає на тебе цілісно. Міцно обіймаю. Гарного тобі дня чи вечора. Па-па.